дві тисячі п'ятнадцятий рік «Нафтогаз України» завершить із дефіцитом у шість мільярдів доларів. Про це повідомив очільник енергохолдингу Андрій Коболєв. Нестачу компенсуватимуть з інших джерел, аби втримати ціну газу для населення без підвищення. Основна причина фінансових проблем компанії – це завищена вартість російського газу. Нагадаю, «Нафтогаз України» вдалося в першому кварталі скоротити нестачу коштів на двадцять відсотків. Втім, і досі на бюджет компанії впливають курсові коливання, втрати в зоні АТО та борги населення. Кредит Світового банку допоможе збалансувати державний бюджет та розпочати економічне зростання в країні. Про це міністр фінансів України Наталія Яресько написала на своїй сторінці у Фейсбук. Нагадаю, днями Світовий банк виділив нашій державі п'ятсот мільйонів доларів на розвиток банківської системи. На отримані кошти планують провести діагностику найбільших фінустанов країни та відновити платоспроможність проблемних банків.
Позика Світового банку допоможе нам повернутися до економічного зростання, до створення робочих місць та підвищення рівня життя кожного громадянина. Зокрема, наданий під дуже низькі відсотки кредит сприятиме збалансуванню державного бюджету та дозволить спрямувати додаткове фінансування на пріоритетні потреби нашої держави.